Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І у нас зараз літні канікули, червень місяць, але ми з Лізою вирішили займатися математикою вже за 6 клас. Ми розпочали робити вправи різні, і ось сьогодні у нас буде тема дільники та кратні. І нам потрібно буде записати усі дільники таких чисел. 30, так, 12, 23 і 72. Ліза, я тебе хочу запитати, дільник – це що таке і яка це арифметична дія, де є той дільник?
Це ділення.
Це ділення. Давайте відразу запишемо собі отакий невеличкий приклад. Так, х поділити на y.
Так.
І де у нас тут дільник, Ліза?
Це ігри.
Це y. Так, y в нас дільник. Тобто, коли ви прочитали оце речення, запишіть усі дільники числа, ви зразу маєте розуміти, що вам потрібно буде знайти саме y. Правильно я кажу, Ліза?
Так.
Саме друге число. Добре. Отже, розпочнемо ми з першого прикладу. Давайте запишемо приклад 1. Так. У нас є число 30. Нам потрібно знайти всі дільники числа 30. Тобто це мається на увазі, на що може ділитися число 30 без остачі, на які саме числа. Так, Ліза?
Так.
Давайте подумаємо. Давайте подумаємо. Я записую так, можливо, ви також будете так записувати, можливо, по-інакшому. Ну, подивимося вже. Добре, на що в нас ділиться 30? Назви мені саме найменше число.
1.
Так, ми можемо 30 поділити на 1 без остачі. Так, Ліза?
Так.
Це дуже важливо, до речі, щоб ми могли поділити без остачі. Так, 1. Якщо ми 30 ділимо на 1, буде скільки?
30 ділимо на 1, це буде 30.
Це буде 30. Тобто ми ще 30 можемо поділити на 30.
На 30.
Робіть так, як ми робимо з Лізою. І тоді ви не втратите жодного дільника. Бо якщо ви будете думати 1, 2, 3, ви можете якісь дільники пропустити, так?
Так.
А ми не пропускаємо.
Добре, у нас 30 може поділитися на 1 і на 30. На яке ще число в нас може без остачі поділитися число 30, Ліза?
2.
На число 2. 30 на 2 скільки буде?
15.
15. Тобто 30 можна поділити і на 15, так?
Так.
Добре. Яке ще число може бути?
3.
3. Ми 30 можемо поділити на 3. Так, на 3.
Так.
І в нас скільки буде?
Нас буде 10.
10. Тобто ми 30 можемо поділити і на 10. Все вірно я кажу?
Так.
Добре. І ще які числа можуть бути?
5.
Так, ми можемо 30 поділити на 5. І скільки це буде, Ліза?
6.
І це буде 6. Ще є якісь числа?
Ні.
Більше чисел немає. Ми закриваємо дужечку нашу. Закрили. Отже, 30 ми можемо поділити на такі числа: 1, 30, 2, 15, 3, 10, 5 і 6.
30, 2, 15, 3, 10, 5, 6.
Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У числа 30 є 8 дільників, так?
Так.
8 дільників. Добре, давайте це заберемо і подивимось приклад 2, так? Добре, беремо приклад 2, записуємо. У нас є число 12, так?
12.
12. Давай, Ліза, спробуй мені назвати усі дільники числа 12. І перший самий, який?
1.
Так, оце, до речі, дуже розповсюджена помилка, коли ви забуваєте, що число може ділитися на 1 і на своє число, так? В даному випадку у нас може 12 ділитися на 1 і на 12.
Так. І на 12.
І перше відразу запишіть ці числа. Значить, ми пишемо 1, так? І 12.
12.
Добре.
2 і 6.
Так, ми можемо 12 поділити на 2, так? І це буде 6. Тобто ми можемо 12 і поділити на 6. Добре, які наступні в нас цифри?
3, 4.
Так, ми можемо 12 поділити на 3. І це буде 4, тобто ми можемо 12 поділити і на 4. І є ще якісь цифри?
Ні, нема.
Більше у нас цифр немає. Так, ми закриваємо дужку.
Ми закрили дужку. Отже, дільниками числа 12 в нас є 6 чисел. Так?
Так.
Це 1, 12, 2, 6, 3, 4.
1, 12, 2, 6, 3, 4.
Добре, давайте це заберемо і беремо наш третій приклад. Третій приклад, мені здається, самий легенький. Отже, у нас число 23. І, Ліза, які у нас дільники будуть у числа 23?
23 ділиться тільки на 1 і 23.
Так, на 1 і на 23.
І все.
І все, так. І все. Добре, ну це дуже легенько, так? І давайте ще.
Саме останній великий величезний приклад.
Так, самий останній це, так, це великий приклад, але
Але ми його вирішимо.
ми його вирішимо і ми не забудемо жодного дільника, так?
Так.
Добре. Отже, число 72.
Ділиться на 1 і 72.
Це перше, що ви завжди будете писати. Це 1 і то число, ну, з якого починається, так?
Так.
1 і 72. Добре? На що ще без остачі? Ще раз хочу підкреслити, ділення має бути без остачі. Добре, на що ще без остачі може поділитися число 72, Ліза?
2 і 36.
Так, воно може поділитися на 2, так? І може поділитися на 36. Тобто 72 на 2 буде 36, і ще 36 записуємо. Добре? Далі.
Може поділитися на 3 і 24.
Так, 72 може поділитися на 3. 72 на 3 буде 24. Так? Тобто ще 72 може поділитися і на 24. Добре. На 4 може поділитися?
Може.
Може поділитися і на 4. Скільки це буде?
18.
Так, 72 на 4 буде 18. Добре. Тобто 72 може поділитися і на 18.
5 не ділиться.
На 5 72 не ділиться, а на 6.
Не ділиться.
На 6 ділиться, так.
Ділиться. Це буде 12.
На 6 поділили, 72 на 6 буде 12. Тобто 72 ще ділиться на 12. І що ще? Які ще можуть бути числа?
Може поділитися на 8 і на 9.
На 8 і на 9. Давайте трошки втулимо тут на 8 і на 9. Так?
Так.
Поділили. Тут поставити треба дужечку, але у нас вона вже не вміщається.
Так, якось поставимо таку дужечку.
О.
Так. І ми поділили наше число 72
На 12 чисел.
на 12 чисел. Так, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 дільників має в нас число 72.
72.
Ліза, ти взагалі трошки зрозуміла, от якщо тобі скажуть записати дільники якогось числа, ти зрозуміла, що тобі треба шукати?
Так.
Що тобі треба шукати?
Мені треба знайти дільник.
Дільник. А дільник це яке?
Це друге число.
Це друге число, а арифметична дія яка?
Ділення.
Арифметична дія ділення. Отже, ми все зробили вірно. І якщо вам...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!